Звучання просто вау, правда? І це новий чотири К лазерний проектор Samsung The Premiere з потужним звуком з Dolby Atmos. З ним можна створити свій власний кінотеатр вдома. The Premiere дев'ять має сороковатну, а його молодший брат The Premiere сім – тридцятиватну аудіосистему із вбудованими низькочастотними динаміками. Ви отримуєте деталізований звук, що заповнює кімнату. Далі, технологія об'ємного звуку O T S в The Premiere дев'ять та технологія об'ємного звуку O T S Lite в сімці. Завдяки ним звук відтворюється залежно від руху об'єктів на екрані, створюючи три де аудіо і додаючи відчуття, ну ніби ти в центрі подій. Активний підсилювач голосу Ava Pro – ще одна дуже крута фіча. За її допомогою проєктор сам аналізує звукову доріжку та підсилює діалоги. Навіть якщо на вулиці гудить генератор, ви все одно не пропустите, що ж там шепоче головний герой героїні на вушко. Ну і ще, всім власникам телевізорів Samsung відома технологія Q-Symphony. Вона синхронізує динаміки проєктора із саундбаром Samsung або ж з аудіосистемою Music Frame та відтворює звук з двох пристроїв одночасно. Отже, The Premiere максимально занурює в атмосферу, а ви отримуєте проєктор із кінематографічним звучанням. М?